Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати от такі от вихлопні у нас по кабіні до МТЗ 8082, 892, 1025 і 1221. Давайте почнемо от до великої кабіни у нас. Це на 82-й, труба в трубі. Тобто отак от воно, метал 3 мм, дві накладочки, вона на флянцях, вон її верхня частина, то що на випускний колектор одягається на флянцях, збирається через прокладочку. Кріплення присутні, там резиночки у нас. По вартості отака от перша 13 800, потім 16,5, це все те саме, тільки ще от буде третя накладочка там, де частина на випускний колектор. Також труба в трубі, тобто працює як глушник, не буде гарчати громко, не буде вам заважати. Так, потім є більш бюджетний варіант, це у нас 7,5 і 8 тисяч, 7,5 у нас з чорною накладкою, ну зараз накладочку зняли. Тут, якщо треба буде, вони там є, то з вітрини ми зняли поки що. Там буде напис Україна, вона буде чорна. І тут глушник з газелі, варений метал 1,5, вона не розбірна, як ви бачите, це 7,5, за 8 тисяч все те саме, тільки накладочка буде з нержавіючої сталі. Так, поїхали далі. Є отакі от прямотоки, тобто тут у нас пряма труба, ніяких перешкод. Ну, гарчати на 82-му буде добряче, але ну, деякого це не зупиняє. 8 тисяч гривень, отака вихлопна, також метал 1,5 мм. Потім за 9700 це у нас 3 мм, прямоток, вона розбірна, накладок нема, нічого немає. Це 9700 буде. 12,5 це так само, тільки що тут труба в трубі, тобто глушник уже буде. І 17100 це у нас з трьома накладочками, труба в трубі, глушник, це у нас на 892, от 17100. Потім по 7,5 і по 8 тисяч, відповідно, це з чорною та нержавіючою накладкою. Тут у нас прямоток, знову ж таки, але на турбовому двигуні воно свистить, воно не гарчить, воно свистить, тобто воно не буде вам там заважати. Є отакий от преміальний варіант 31,5 тисячі гривень на 892. Тут у нас нержавіюча сталь, товщина 2 мм, 3 нержавіючі накладочки. Тобто, ну, встановили, усі будуть бачити, що дуже успішний механізатор. Так, потім на 1025 знову ж таки варіанти: метал 1,5 прямоток, 7,5 чорною накладочкою, 8 тисяч у нас нержавіючою накладочкою. Потім на 1025 за 17100 у нас метал 3 мм, труба в трубі, тобто з глушником, на флянцях і 3 накладки нержавіючі.
Потім, знову ж таки, преміальний варіант 31,5 на 10,25. Це у нас нержавіюча сталь, 2 мм толщина, труба в трубі, 3 нержавіючі накладочки. На 12,21 8 тисяч і 8,5 відповідно з чорною та нержавіючою накладкою, прямоток, метал 1,5, нерозбірна. 32 тисячі це у нас знову ж таки преміальний варіант. Нержавіюча сталь 2 мм, 3 нержавіючі накладки, труба в трубі, тобто як глушник працює. І за 24 тисячі у нас от така з трьома нержавіючими накладками, 3 мм товщина, розбірна, труба в трубі, як глушник працює. Отакий от варіант є, друзі. Можете обирати, звертатися. Товарний запас присутній, тобто поки все в наявності. Хочу нагадати, є можливість відправлення у нас в країни Балтії. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником Міндаугасом. І у Молдову для цього з перевізником Сергій. В межах України, будь ласка, до мене звертайтеся, Максим мене звати, за цим от номером телефону. Також номер телефону можете знайти в описі під відео. Друзі, дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.